У вересні 2021-го Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича виграв грант від посольства США на реставрацію мармурової зали. Востаннє такі роботи тут проводили у 50-60-х роках після суттєвих пошкоджень під час війни.
Був оголошений тендер, відбулися усі процедури, виявлений був переможець. Певний період часу була дуже велика загроза тому, що роботи не відбудуться через зміну президента в Сполучених Штатах Америки. Але ми дуже раді з того, що наразі є зелене світло реалізації цього гранту.
Реставрація охоплює двері, сходи східного фасаду та стелю, розпис якої зазнав значних пошкоджень. Роботи мали розпочатись ще у 2022-му, та війна внесла свої корективи. Лише цьогоріч проєкт вдалося реанімувати. Очікувана вартість робіт – майже 10 мільйонів гривень. Перший транш грантових грошей університет вже отримав.
Саме на реставраційні роботи це вперше виграний такий грант в області. Тут не може простий будівельник прийти і щось зробити, а тільки сертифіковані реставратори.
Завершити реставрацію планують до вересня 2025 року. І це символічно, адже саме цьогоріч університет відзначає 150-річчя з дня заснування. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.